У мене багато вишиванок, бо вони пов'язані з стилем моєї роботи. Я працюю в садочку і дуже багато свят, на які треба вдівати вишиванку. А в мене такий характер, що я не люблю вдягатися в одне й те саме. Ну, наприклад, там Шевченківські дні вишиванка, там свято матері, знову ми вишиванка, родинне свято, знак також вишиванка. І я так якось старалася, я так собі зробила е, таку ціль поставила, що на кожне свято в мене буде нова вишиванка. Вишиваю я переважно ввечері, ну і до пізньої ночі.
Ти до котрої?
Ну і перша, і друга, і третя. Я казав лічей, якщо не буде помилки в вишитті, не треба пороти, я буду шити і шити. Хрестиком я вишиваю, я вишиваю гладдю, я вишиваю яворівкою і я вишиваю бісером. На даний час я закінчила сорочку для своєї сестри, але то є дуже великий секрет для всієї моєї родини, крім сім'ї, яка знаходиться вдома. Справа в тім, що моя сестра не вишиває, а я вишиваю, я завжди на неї мала мало часу. Їй виповнюється шістдесят п'ять років. І я так вирішила, що я зроблю їй такий подарунок і подарую їй сорочку. Та сорочка вже є на даний час в кравчині. Вона вишита яворівкою, а мережку мене вчила робити пані Наталя Бачило. Я ходила до неї, надоїдала їй. І таки я подужала ту мережку. Я дуже вдячна їй. Я думаю, що моїй сестрі дуже сподобається та вишиванка. Вона буде дуже рада. Починаю вишивати. Любий виріб, що би не було, я завжди починаю з молитви. Е, Тому що я вважаю, якщо без молитви, то мені не піде. Ну, я вже так навіть практикувала. Колись я от на дворі сіла, щось буду, ну, та нитка запутувалася, мені не виходило. А якщо я змовлю молитву, мені тоді йде гарно, гладенько. І ще має бути так, якщо я тільки починаю, я розраховую, мене ніхто не має рухати. То мої домашні вже знають, вони не приходять, в мене купа креслень на столі лежить, бо в мене має бути тишина і спокій.
Все своє свідоме життя я вишивала. У нас мами було троє. Мама, тата в нас не було, і ми тепер називається «Школярик», а колись то був будинок піонерів. І я відвідувала всі гуртки, які тільки можна було там відвідувати. Вишивання, в'язання, авіамодельний був гурток, він переважно був для хлопців, тому що я хотіла чимось себе завлікти. А завлікти я хотіла з такою метою, щоб не ходити в музичну школу. А хоча доля мене пов'язала так, що перша моя освіта є вчитель музики.
А батьки хотіли, щоб ви на чомусь грали, так?
Е, у нас просто дуже родина музична, музикальна родина.
Музичні.
І всі ми ходили в музичну школу, і я ходила по класу домри. Але після закінчення училища, так як то вже не було роботи в музичній школі, і я пішла на роботу в садочок. На сьогоднішній день я вже працюю тридцять вісім років в садочку.
Ким працюєте?
Е, працювала я вихователем, а тепер вже п'ятнадцять років я працюю вихователем-методистом. В Яворівці взагалі притаманні чотири кольори. Чорний, жовтий, зелений і червоний. Червоний можна змінювати на оранжевий або бордовий. Чомусь Оля Матвіїна нас навчала, що більше червоний, що він такий яскравіший і він такий насиченіший в вишиванці. Я також практикую. Я в своїй практиці тільки вишивала один раз оранжевими нитками. То в нас було в Яворові, я вже не можу вам сказати, в якому то було році, яворівське весілля. І молодий, і молода були в платті. Молода була в платті, а молодий був в сорочці, який вишивала я на, на то весілля. Воно в нас проходить завжди на День міста. І вони їхали на бричці, вбрані в вишиванках, які вишиті яворівкою. Я практично вишивала завжди. Потім вишиванка не була модна. І в дві тисячі другому році за таких певних недобрих обставинах я попадаю в лікарню, де лежала в палаті зі мною жінка, яка на сьогодні називалася Світлана, і вона дуже вишивала. І вона поїхала на Краківський базар, купила нитки, полотно, і ми почали вишивати. А почали ми вишивати от всякі такі картинки, тому що часу не було, пори року, фрукти, овочі, чорний на білому, білий на чорному. І тих картинок ми, я понавишивала дуже багато, яким тепер дають друге життя. У мене вже є два плаття з такими картинами. Кому я не показувала, що я хочу, то всі дивувалися з мене. Каже, ти щось таке повидумуєш, що таке ніхто не має. Я кажу, зато я одна буду мати, а більше ніхто не буде мати. Звідки в тебе тої фантазії, що ти попридумаєш з нічого зробити щось?
Першу свою роботу я вишила, то було плаття. Я щось так дуже захотіла плаття і в таких гнило-зелених тонах. На той час ще дуже так ніхто не вишивав, і не було багато схем, якось не можна було навіть і подивитися в інтернеті, може я ще й не вміла тоді користуватися інтернетом. І я пішла в магазин, купила собі схему, купила в магазині полотно. Але то полотно, виявляється, як я прийшла до кравчині, вона каже: Галя, ти ж не зможеш на ньому шити. Тобто мені треба було ще купляти канву. І я ту канву нашивала, та канва сповзала, поки я опанувала, як то має бути правильно, то, виявляється, ту канву треба було спочатку припрасувати, а тоді аж при, пришити. Але нічого, я вишила, то була моя перша робота, то було плаття.
Вам скільки тоді було років?
Ну, то, напевно, було років сорок, як вже така велика робота, масштабна, можна сказати, робота. Ну, перед тим я шила, шила серветки, шила рушнички великодні, шила, шила собі рушники на весілля. І мені кажуть, чи ти би вишила там плаття по старому платті? Я кажу, ну я мушу то все подивитися, бо телефону, то нічого. Приносять мені плаття, але кажуть на то плаття навіть не дихати, бо воно розсипеться в руках. І дали мені рівно один тиждень, щоб я його відшила. І я от то, за те, що я й говорила, що я деколи не лягала спати, отой тиждень я так займалася відшивкою того плаття. Вік того плаття був, напевно, більше, ніж сто років, тому що там і нитки були виторочені, і саме полотно місцями було протерте. І тому, направду, з тим платтям треба було дуже акуратно поводитися. Я навіть його відшивала, кожен елемент, який я відшивала, я його перевертала в кульку, і він відшивала я через кульок, бо я направду боялася, щоб я його не пошкодила. Вишила я то плаття, вона приходить і каже: Галюнь, ти би знала, ти мені підігнала плаття, якраз мені підігнав син сюрприз. Він одружується, я відразу буду мати то плаття на весілля. Коли я вже починаю вишивати і я входжу в азарт, мої хлопці вже тоді їдять, що є в холодильнику, харчуються, що собі принесуть, і вони дуже з того злостяться, буду казати так. Ну, вони злостяться, то так образно сказано, злостяться, тому що вони також вони розуміють, що то є моє хобі, що мені, мені то приносить задоволення. Я вже не настільки так, щоб я вже там нічого їм не подавала, чи як там. Як я довго сиджу, а мій чоловік працює до пізньої години, то навіть як він приїжджає пізніше, він каже, ти ще довго? Я кажу, ще трошки, то я з тобою трішки потрошки посиджу. І потім вже мені допомагає складати ті всі відрізки ниток, ті ножниці, голки.
Колись в дитинстві я також ще шила гуцульські доріжки такі. Ну, то прикрашали, то на стіл клали, то на холодильник клали. І теж в мене ще одна така в доброму стані залишилась гуцульська доріжка. На сьогоднішній день я з неї зробила сумку. Тої сумки дуже всі дивуються, як ти таке придумала. Я кажу, мені її шкода було реально викинути, але і не було куди вже її вішати. А то з старої сумки десь взялись ручки, там якась підшивка, і пошилося, як пошилося. Від двохтисячного нехай року, то я думаю, що я вже маю більше, ніж п'ятдесят робіт. І за кордоном, і в Яворові. У Львові є, у Канаді є, в Києві є, і в Новояворівську. Тим дітям, яким я, бо я буду говорити дітям, яким я вишивала на весілля, то ясно, що я їм бажала доброї долі, купу діточок, як в нас говорять. Там, наприклад, вишивала вчительці до школи, щоб їй таланило, щоб вона мала кар'єрний ріст. Там лікар, щоб також йому все вдалося, щоб поменше хворих було. Зараз, на даний час, я навчаю технікою Яворівка свою племінницю. Вона вчителька в школі, і ми вишиваємо, вона вже почала вишивати своїм синам сорочки. Каже, то дуже тяжко, то ти ліпше би цьоця мені вишила. Ну, я кажу, ні, давай вчись, я, тобі треба буде, навчайся сама. І він
Передаєте ці свої тепер знання.
так, передаю знання. Я нікому не бороню. Я вже е, проводила майстер-клас е, практично по всіх садочках Яворова. Я була у Львові на обласному семінарі, де також з педагогами Львівської області проводила майстер-клас по яворівській вишиванці. В Львівському обласному будинку вчителя був організований конкурс «Мамина світлиця» для педагогів Львівщини. І я відвезла е, рушничок, великодній рушничок, який виконаний в двох техніках, там є і задіяна яворівка, і хрестик. Е, ну, я навіть собі не ставила за мету, щоб я... Ну, головне було прийняти участь. Тим часом, коли я приїхала вже на завершення, забрати роботу, було ще декілька педагогів, які приймали участь, то дуже мені цінно то, що я посіла перше місце в тому конкурсі. Добре мені було, я тішилась тим.
Дуже мені подобається вишивати. І насамперед вишивка заспокоює. А ще мене тішить то, що мої домашні чоловік і син дуже люблять ходити в вишиванках. І мене ото надихає на те, що вони хочуть ходити, і я ще більше хочу вишивати їм. І їм подобається, вони люблять вбиратися. Син на сьогоднішній день працює в школі, йому також треба багато вишиванок. І я так стараюся, а він дуже тішиться тим, як він приходить і каже: мама, казали, що дуже гарна, там, чи ти вишиєш там ще комусь. І я завжди обіцяю, ну і хто приходить, тому то я ще нікому ніколи не відмовила. Я навіть колись думала, що я як вийду з роботи на пенсію, що я піду е, по стопах тої Олі Матвіївни і я відкрию ще ж таки той гурток яворівської вишивки.
Класно. Тут би у Яворові.
Тут в Яворові. Я би хотіла, я би дуже того хотіла, щоб то так було.